Балацький Іван. Якщо ви думаєте, що хтось пам'ятає про Героїв Небесної Сотні, а про, про тих героїв, в честь кого названі вулиці нашого міста, я вас хочу розочарувати. Ніхто ні про що не знає і не пам'ятає. Я не здивований, чому люди забули про Батурин, чому люди забули про Голодомор, починають забувати про Бучу. Подивіться на цей опрос, який ми провели в Кременчуці. Більшість людей не розуміє, про кого ми питаємо на вулиці імені Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка.
Не знаю.
Знаем.
Герой.
Да, это на, на Майдане.
Моей подруги муж. Она тоже умерла, Ира.
Військовий, да, пов'язаний з військовою справою.
Не знаю.
Ну що, ви самі бачите, що не пам'ятають, не знають і не цікаво. Давайте, кому цікаво, я в наступному відео розповім про Ігоря, де і при яких обставинах він загинув і за що він боровся.